Ну, от є цей біль, ну а що з ним станеться? Він ніде не дінеться. Людину я втратив, і, і ну, оця втрата, вона ж нікуди не подінеться. Від того, що ми по неї проговоримо, вона ж нікуди не дінеться. І саме от, виходячи з цієї позиції, люди не звертаються. Насправді, що відбувається? От так, біль є, і він дійсно, навіть можна сказати, він не змінюється. Але над чим ми працюємо? Над зміною людини. Якщо людина стосовно цього болю, ну, в об'ємі, там, скажімо, отака, то ми працюємо над тим, щоб вона могла рости, зростати, рухатися, і вона стає отака. І відсоток того болю стає менший. По кількості він залишається такий самий, по відсотку він стає менший. Людина стає більша, в неї включається багато інших програм, питань, потреб. Цей відсоток болю він стає менше і з ним уже легше жити.